Так, дякуємо, почули. Пане В'ячеславе, щодо ось уряд дозволив ТЦК працювати цілодобово.
Ну, я вам відкрию страшенну таємницю, у нас покарання за порушення комендантської години нема ніякого.
Як ви це оцінюєте? Що це означає?
Тому, в принципі, люди можуть ходити, їм можуть просто сказати, що це неправильно, вони з цим можуть
Он як на другому році війни.
Я вам відкрию таємницю, у нас уже є.
погодитися.
Ми проголосували законопроект, але мені здається, що він ще не підписаний.
Ну, то я кажу, на
Ой, не треба
Про штраф.
сьогоднішній день
голосувати, ну навіщо? Ну іноді люди запізнюються, ну не
Про штраф.
його немає.
встигають трошки, ну.
Да.
Ні, дивіться, там прописані такі норми, за такі речі ніхто карати не буде.
Давайте пропустіть, щоб за
Ну, давайте я теж щось скажу,
Так, будь
5 хвилин,
може,
ласка, пане В'ячеславе, будь
якщо на 5 хвилин запізнився, то
якщо я не, ну, якби не
ласка. Будь ласка, пане
не треба
треба, то можна ж
В'ячеславе, так.
штрафувати.
монолог послухати. Значить, нема покарання, тому якби треба буде, люди собі будуть ходити так, як вони ходять. Те, що їм можуть видавати повістки і так далі, ну, це якби інша історія. Значить, тепер, ну, що, як працює ТЦК? Ну, ТЦК ж працює як? Вони працюють пару днів, ну, київські, да, пару днів на тиждень, до 4-ї години, коли злітає МіГ-31, значить, відповідна тривога, вони, відповідно, нікого не приймають і так далі. <coughs> Відповідно, <clears throat> ну, по факту, вони працюють як установи мирного часу. І це досить дивно. Там, звичайно, якби накопичуються люди, і ті, хто хочуть іти, і ті, хто не хочуть іти, і так далі. Тому, в принципі, мені здається, що було б, звичайно, непогано, щоб вони працювали якось ближче до воєнного режиму, нічого поганого в цьому немає. Що стосується <coughs> відповідальності там за комендантську годину, ну, її, звичайно, можна ввести, хоча мені здається, що на сьогоднішній день адекватність в Києві комендантської години, ну, якби дорівнює нулю. Ну, бо в Ужгороді її немає, воно, ну, якби ніяк не відрізняється, як на мене, суб'єктивно. Тепер просто це якби додаткові повноваження, продаж цих дозволів, ми про це колись багато говорили рік тому назад, да, були всякі скандали і так далі.
Відомі блогери їздять з дозволами. Так.
Так само, як і робота ВЛК. В чому <clears throat> якби корупційна проблема цієї діяльності? Тобто, коли продаються умови, що людина умовно хвора, і на умовах, що вона умовно хвора, вона не йде в армію, то когось же туди по плану треба відправити. Ну і тому треба когось виловити. І чим більше якби продається, тим якби більше треба ловити. От в цьому якби вся проблема. Якщо б не продавалися ці всі історії, ну, звичайно, тоді б не ловили. Тепер виникає питання про умовність. Ну, наскільки я розумію, її хочуть відмінити, тому що <clears throat> так, як воно працювало, там було люди, ну, якби не просто з інвалідністю, ну, скажу про те, що, наприклад, в мене є гіпертонічна хвороба. Да? Ну, от, наприклад, якщо вона вже такого ступеню, що в тебе тиск, ну, 180, то тобі, ну, не те, що в армію, тебе на роботу не до кінця зрозуміло, як ходити. Тому, звичайно, таких людей не беруть, не брали, тому що ну, на них треба витрачати багато коштів на лікування за рахунок там Збройних сил України.
Угу.
Це те, що а те, що, наприклад, другу, ну, типу, ця хвороба, ну, от як приклад, як у мене, ну, може загнати 160, а може не загнати. Зараз будуть якби брати. Як це буде?
Так а як ми, коли 140 вже не дуже добре, а <laughs> як це?
Да, як це буде, ну, якби в реальному житті, це виникає тоді, ну, трохи інше питання, а які вимоги до людей, скільки вони <clears throat> проживають на фронті в умовах нуля, коли їх обстрілюють, да, артилерією, дронами і так далі.
Це ж стресова ситуація.
І яка якби тривалість, тому що це ж все є розрахунки. Да? Там, скільки живе командир взводу, мотострілецького в зустрічному бою і так далі. Це ж все є, це все пораховано і це все зрозуміло. І тут виникає просто питання про те, що є люди, які якби зберігаються на війні, а є люди, які якби не зберігаються. Тоді виникає питання і до їх підготовки і так далі. Але це, ну, воно дуже цинічно і негуманно, і тому, ну, про це якби, да, не дуже, не дуже говорять.
Ну, це реальність, яка є.
<coughs> Ми просто маємо розуміти, що, звичайно, люди, ну, в армію Сполучених Штатів людей старше 40 не беруть. Ну, вони можуть почати прослужити офіцерами, там, дослужувати, або навіть сержантами, це вже А у нас це основний контингент.
Але в США 300 мільйонів населення, так.
Угу.
І якби ми просто розуміємо, ну от, наприклад, коли мені було 40 років, мене якби зняли вже з обліку, тому що я сержант запасу, і, ну, якби вважалося, що все вже від мене,
Угу.
А тепер доведеться на ВЛК йти.
ну, потім в 2014 році цю всю нормативку поміняли, потім поміняли ще раз в 22-му, коли робили тероборону, і дуже було багато бажаючих, ну, якби зробили 60. І <clears throat> ми маємо просто розуміти, що це знов-таки, ну, тобто всі розуміють, що людина, ну, там 50-55 років має хронічні хвороби. Ну, вона в будь-якому випадку їх має. І, відповідно, використовувати так, як людину в 20 років, в принципі, неможливо.
Угу.
Навіть в теорії. Тоді виникає питання, які реальні вимоги, хто реально потрібний, що робити з тими людьми, які є офіцерами запасу, які вийшли на пенсію, наприклад, в ті самі 40 років, і зараз отримують зарплату. Да? Ну, тобто тут дуже багато питань, які когорти населення доцільно залучати до війни.
Пане В'ячеславе, але ключове питання дозвольте поставити вам, щоб завершити цю тему. Чи законопроект, от який ми зараз дискутуємо, він вирішить проблему мобілізації? Він вирішив, в ньому є це рішення?
Він збільшить базу, ресурс для мобілізації, це однозначно, але він викликає дуже велике невдоволення.
Угу.
Чому? Він викликає невдоволення, тому що ті умови, які були, що через корупцію будь-яка людина, яка трохи напружилась, вона могла або навіть чесно поступити десь вчитися в якусь аспірантуру, піти до лікаря, знайти в себе
Ну так.
Угу.
гіпертонічну хворобу і потім домовитися і не піти.
Зрозуміло.
Тобто всі, хто хотіли, могли не піти. Зараз так не буде. Тобто тобі жорстко кажуть, будуть жорсткі чіткі вимоги, скоріш за все будуть більше тиснути, міняти з цих фахівців ВЛК.
І це буде, ну, відповідно, база дуже зросте. І тому це всіх непокоїть. Але питання в тому, що з одного боку у ЗСУ підтримка там 94-98%, ну то це ж не тільки 2-6% не хочуть йти в армію, судячи з того, що ми з вами вже 20 хвилин
Так.
<laughs>
обговорюємо це.
Почули.
Так.